1806 рік. Вінниччина. Уявіть собі життя наших предків в той час. І часто завдяки програмі літератури шкільної ми уявляємо таке життя дуже важке, сутужне, всі плакали, ридали, рано помирали від інфекційних хвороб. Чи було життя важче? Однозначно важче. Чи всі тільки то й робили, що сиділи і плакали? Та ні. Були музики, були весілля, були свята, були розваги, і люди веселилися, люди жили те життя. І в замальовку того, що люди могли веселитися, покажу вам невеличкий приклад, що знайшли в сповідальному розписі по селу Зозів Липовецького району Вінницької області. Йдіть, покажу. Це сповідальний розпис цього ж Зозова за 1806 рік. Ось так він виглядає. Записують всіх, хто прийшов до сповіді в цей рік. І ось тут є такий цікавий розділ. Господина сенатора в Тадея Козловського дворовые музыканты. І пішло в перелік музикантів. От там Єфім, Николаев сын Каранайський, брат його Афанасій, ну і там так далі. Дивіться вік: 23, 15, 26, 19, 19. Такі молоді хлопці, да? 17, 17, 18, 18, 16, 24, 17, 17. І разом їх 13 чоловік. 13 чоловік музикантів. Уявляєте, ну, по-перше, це ж хлопці, які займались професійно музикою. І в цього господина сенатора в Тадея Козловського були свої музиканти. Так, мова тут про поміщика. Так, звісно, у нього свої музиканти. Але ви думаєте, що ці музиканти не брали участі в житті громади, сільської громади? Ви думаєте, вони не грали на вечорницях, чи на весіллях, чи на інших заходах в селі? Я думаю, що вони були задіяні і грали. Так, вони заробляли в поміщика. І, звісно, поміщик їм за це платив. Але уявіть, от він же ж їм платив за цю роботу, і де вони тратили гроші? Ну, зазвичай в тому ж селі, де й жили. Це і шинок, це і там інші люди, тут може якесь сукно пошити, тут якийсь одяг, тут взуття, тут коваль і так далі. Тобто в громаді гроші рухались. Я до того, що не все так було, знаєте, сіро і зі сльозьми на очах. Треба розуміти, що люди жили, раділи, народжували, одружувались і були щасливими впродовж свого життя, а не тільки плакали. Хоч в цілому життя було значно важче, ніж зараз. Але я думаю, що наші предки навіть були щасливіші за нас, маючи гірше і важче життя, ніж у нас. Давайте цінувати те, що маємо.